Бек, що в тебе в роті? Покажи. Дай сюди м'яча. Ну дай. Дай м'ячик. Неси мені. Ти ж його держиш для мене. Бек. <laughs> Ти прийшов. Ти прийшов, щоб тебе гладили. Ну, це як обично. Ти зараз мої світлі штани замажеш, як завжди. Ага, отут, отут. Воно. Все, почухала бичка. Все. Ще? Ти ж мені м'яча не даєш, а чухать себе заставляєш. Ну, можна брати уже м'яч, да? То для мене?